Чи повіриш ти, що можна зварити еспресо з предзмочуванням, або його ще називають pre-brewing, pre-infusing або передній blooming, як на вешці? Якщо ти це не знав, то сідай, ти на каналі 25 coffee roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні ми саме про це поговоримо. Сучасні еспресо-машини коштують дуже-дуже дорого, але є за що платити. Вони дуже технологічні, в них дуже багато функцій, і вже не залишається тільки запрограмованих кнопок або вбудованих ваг. Вже можна коригувати тиск, з котрим ти будеш варити еспресо. І є такі технологічні кавомашини, що ти можеш вручну коригувати тиск під час приготування. Не те, щоб там забудований 3, 6, 2 бари, а прямо поступово, покроково. Чи це впливає на смак кави? Сьогодні хочу спробувати разом з тобою і показати тобі, як працює така річ і функція, як pre-brew або pre-infuse. На цій La Marzocco Linea Mini, значить, є дві функції. Можна вімкнути pre-brewing, а можна pre-infusing. І також можна варити просто як на звичайній кавовій машині. Тобто одразу вімкнув і 9 бар. Але що таке pre-brewing і pre-infusing? Значить, pre-brewing – це така функція, котра дозволяє вмикати одразу помпу, котра буде набирати поступово за 2 секунди тиск до 9 бар, потім працювати якийсь то певний час, котрий можна її запрограмувати. Причому в додатку її можна запрограмувати на долі секунди. Це там близько 9 секунд. І також в неї буде пауза на той час, котрий її запрограмуєш, і потім вона вже буде варити так, як вона повинна варити. І є система Pre-Infusion. Це трошки продвинута система з урахуванням того, що коли цю кавову машину під'єднуєш до системи водопостачання, вона буде спочатку брати якийсь то певний час, теж котрий запрограмується тиск, котрий є в системі самої кавової машини або в системі водопостачання, а потім вже вмикати помпу і варити з тиском в 9 бар. Та є ще більш сучасніші кавомашини, такі як Slayer, Synesso, Kes Van der Waas, ось, і Sanremo. Тим паче, що ми розглядаємо це не в розрізі кавової лабораторії, а в розрізі того, щоб варити каву на потоці. Що ж, я буду варити еспресо, все як завжди, 18 грам, 25 секунд і на виході 36-38 грам. Значить, одразу хочу проговорити, що під час функції pre-brew і pre-infuse ми будемо відштовхуватися 25 секунд від того, як кавова машина вже почне повноцінно варити. Тобто на pre-brew я поставив 5 секунд предзмочування і 5 секунд паузи, і потім вже будемо відраховувати до 35 секунд. На предінф'юзі я поставив 5 секунд предінф'юзу і потім вмикання помпи. Тобто будемо варити 30 секунд. Що ж, почнемо.
Так, і що ми маємо? Звичайне приготування на низькому тиску на початку і потім на звичайному. І так званий pre-brewing, тобто подача повного майже тиску одразу, зупинка і потім продовження приготування. Знов ж таки, все проводимо на натуральній Ефіопії. Дуже хочеться подивитися, як ця кава себе веде. От. Ну і вона більш стабільна, як на мій погляд, для таких експериментів. Вода для приготування була температурою 93 градуси, говорю одразу. Значить, перша чашка. Солодка, квіткова, легка, приємний післясмак, фрукти. Комплексна чашка, нічого зайвого. Ну, типу, мені все подобається так, як ця кава і повинна бути. До речі, це наша Ефіопія Бенса, дуже смакує з молоком. Хто не пробував, переходьте на посилання на сайт. Значить, наступний був спочатку низький тиск, а потім вже вімкнулась помпа на повноцінний 9 бар. До речі, загальний час екстракції якраз і склав 30 секунд. Вау! Кава стала більш кислотнішою. Ну, прям кислотність стала яскравіше. Але й солодкість підтягнулась. Ну, в розрізі не інтенсивності, але вона стала якоюсь інакшою. Думаю, що це за рахунок кислотності саме. Угу. Дуже, дуже цікаво. А тут що в нас? О. Тіло стало більш шовковисте, більш таке приємніше, і солодкість стала більш приємніше, і кислотності стало набагато менше. Відповідь на головне питання. Чи працює це, чи не працює? Працює. Працює і pre-infuse, працює і pre-brewing, і взагалі все, що вводиться в еспресо-машину, це не просто так і не маркетинговий хід. Воно напряму впливає на смак кави. Стосовно цієї кавової машини можна сказати одне. Хочеш варити повноцінне еспресо, повністю розкривати каву, не підкреслювати якісь окремі її аспекти, вари на 9 барах. Хочеш зробити більш кислотну каву, більш легке тіло, Pre-infuse, будь ласка, низький тиск на початку і потім вже повноцінних 9 бар.
І pre-brew. Хочеш шовковисте тіло, більш солодку чашку, підкреслити в каві саме солодкість? Це сюди. Короткий імпульс води в 9 бар, пауза і потім вже приготування по стандартному рецепту. Для чого взагалі це було зроблено? Це було зроблено не тільки для підкреслення якоїсь певної атрибутики кавового зерна, та щоб підкреслити ту чи іншу смакову властивість. Це ще зроблено для того, щоб уникнути зайвих утворень каналів, і твоя екстракція проходила більш чіткіше, яскравіше, м'якіше, і кава варилася смачно і ідеально. Якщо тобі було цікаво, то з тебе дзвоник, подобайка і коментар. Підписуйся на наш канал, відправляй ці відео своєму другу. З тобою були 25 coffee roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.